Сьогодні на світанку Росія атакувала Україну. У небі було щонайменше 28 крилатих ракет різного типу. Силам протиповітряної оборони вдалося знищити 16 з них. Маємо прильоти на Черкащині, Львівщині та в Луцьку. За інформацією голови Волинської військової адміністрації, на Волині працювала ППО. Ракети, які не вдалося збити, влучили в одне з промислових підприємств Луцька. На жаль, є і загиблі, і поранені.
Сьогодні під час повітряної тривоги надійшла інформація о влучанні в промисловий об'єкт двох крилатих ракет. Зараз працюють ДСНС, працює поліція, з'ясовуємо обставини. Маємо на сьогодні на 8 ранку інформацію про трьох загиблих, трьох поранених.
Згодом стало відомо про четвертого постраждалого чоловіка із численними травмами дістали з-під завалів.
Один постраждалий звернувся до лікарів і його відпустили додому, а троє госпіталізовано в різному стані важкості. Сподіваємося, що з їх здоров'ям буде все гаразд.
У Дніпрі росіяни влучили у важливий спортивний об'єкт. Тут приймали всеукраїнські змагання, займалися діти. В будівлі вибиті вікна, побитий фасад та внутрішня стіна. Крім того, є влучання по промисловому підприємству. Двоє людей постраждали. У місті Смілі на Черкащині ракета уразила територію приватного підприємства. Ще одна поцілила по території медзакладу. На щастя, минулось без потерпілих. Щодо ситуації на Львівщині, одну ракету сили ППО збили, ще 6 влучили. У Львові пошкоджені більше 100 помешкань, зруйнований дитячий садок. Відомо про 4 постраждалих. Люди нині отримують медичну допомогу.
Тут на цьому місці стояв дитячий павільйон нашого садочку. Ракета прямо точно влупила в цей павільйон. Зараз є вирва глибиною 9 метрів, 20 метрів в діаметрі, там навіть є залишок цієї ракети. Зруйнований будинок, верхні поверхи всі повигорали, вікна повилітали, але слава Богу, що немає жертв. Це є саме головне. Також знищений садочок дитячий, повилітали всі вікна. Зараз ми для всіх людей дамо можливість тимчасово проживати в безпечних умовах і будемо приступати до відновлювальних робіт.
Крім того, уламки ракет впали на багатоквартирні житлові будинки на вулицях Патона та Каховській. Там було загоряння. В одному із гіпермаркетів міста через падіння уламків ракети стався обвал стелі. У Ставчанах на Львівщині пошкоджено 10 будинків. Пошкоджені також будинки в Суховолі. За інформацією ОВА, загиблих на Львівщині немає. Постраждали 15 людей, наймолодшій 10 років, найстаршій 72. У більшості подряпини, порізи та забої. 5 людей у лікарні. Вночі збивали ракети на Івано-Франківщині. Уламки впали на приватне подвір'я. Пошкоджено господарські будівлі та житловий будинок. Постраждалих, на щастя, немає.